Угу, теж майже
И одинаковые.
Ти ж чоловік? А ну покажи свій. В тебе ж чоловічий хрестик, Дань.
Видите.
В тебе чоловічий хрестик дуже красивий. А у дівчата які?
Только он большой. А у меня
На горами, коли там пішком ходили, тоді так, так не було, ні, ні транспорту, нічого. <clears throat> Де було можливість, там вони зупинялися і заночовували. Ну, але і це якраз ікона зображена ігумена Манявського з трьома монахами і Феодосія Манявського. Ось його оці от сторінки зображено ці ікони. Сильно. Коли там нічого не було.
На контрасті видно.
Не, на воду. Просто я зовсім капелю.
На воду можна подивитися. Так, я, я бачу перед очима.
Ні, просто. Второй раз вижу. Вика?
Так. Дівчата гриби знайшли.
А тут саблезубый тигр.
Де шаблезубий тигр? Так? Ти знаєш його?
Так.
Ти серйозно його знаєш?
Серьезно?
Це твій друг?
Да, ее друг.
Ну, друг.
Врата в мир динозавров. Они такие живые.
Вон.
Ледниковый период.
Льодовиковий період був. А як той льодовиковий період стався? Звідки він взявся? Білочка бігла за горішком, горішок впав і навколо зробився холод, так? Чи ні? Чи ви мультик не дивились?
Наоборот. А корова может есть человечка.
Навпаки? Чи горішок за білочкою біг?
А корова может траву есть.
Траву?
Угу.
Ви хочете їсти траву?
Я люблю есть траву.
Ти любиш їсти траву?
Ну вот, мама обожает есть траву.
А пісок?
Ну, нам, нам не, то значить, нам не треба було на бар йти, ми могли отам <laughs> біля страусів.
Попастись. Ну, дощ був дощ. Як, як не дощ, то попаслися.
Ти, ти як мамонт, ти їш траву і хочеш стати великою-великою, як мамонт, так? В гіпотезах. Е, я не можу сказати, як там було, бо я тоді не був.
Це, по-перше, треба потерти носик і загадати бажання.
<laughs> Але є така, є така гіпотеза, що Океантетіс був саме е, там, де зараз у нас суша.
А по-друге, це як, знаєте, у море ви кидаєте монеточку на удачу.
А суша була там, де зараз де, де водойми.
От це саме і
Коли льодовиковий період розпочався, люди мусили пристосовуватись до холоду, е, все навколо позамерзало. І е, динозаври, як ми знаємо, вимерли, зате мамонти
Один.
Монеточку.
вкоренилися.
Ты можешь все загадать?
Вони шукали способи виживати, бо тому що мали тепле хутро.
Цікава інформація, цікавіше, ніж там діти.
І мамонти були дуже корисними для людей.
Стыдно там.
Бажання
Загадуй бажання і три носика.
Загадуй. Три носика.
І можна лишити монетку, знаєте, як в море кидаєте на удачу.
У нас монетки немає.
Відповідно, група мисливців, яка збиралася, вона на тому місці, де вбила мамонта, і залишалася.
Папа!
В принципі, десь на місяць-два, поки вони то все не з'їдять і не зладять. І пізніше, коли, власне, льодовики почали танути, рівень океану почав підніматися, і мамонти змушені були пересуватися в ті купки для того, щоб шукати пасовище. І, відповідно, для людей це стало ще легше, бо не треба було ходити по світі, не треба було мандрувати і шукати їх, бо тому що люди вже знали таку, ну, почали запускати її масово. В людей сталася потреба в е, ізоляції кабелю. Кабель телефонного зв'язку, який проходить по дні Атлантичного океану між США і Великобританією, теж ізольований озокеритом з нашого Старунського вулкану.
Честно, я
Ці шахти, вони всі були.
Mm. Ну, ти знайшов.
Коли першого мамонта знайшли, він, він якраз тоді працював, був на шахті. І, власне, він розказував, що багато людей, коли, коли то все витягли на, ну, наверх, багато людей брали собі ту шкіру додому і шили з неї якісь капці. Капці, там, не знаю, якийсь там одяг, бо тому що це ж було дуже міцне хутро і дуже тепло. Ну, звідки вони знали, що воно таке? Але коли приїхало панство і довідалося, що вони поробили, їх чуть не зробили дезертирами, їм, їм там чуть не поприписували якісь статті, це, ну, це, це ж, це ж сенсація, це ж... І люди <laughs> мусили то все вертати, мусили ті капці приносити, і так, і так, і так, то все, так то все повертали назад їм. І пізніше воно все поїхало в музей. Але е, дослідження ці мусили припинитися, бо, як ми знаємо, розпочалася потім Перша світова війна, потім шахти ці занепали, потім війна закінчилася, шахти знову почали е, приводити в порядок і відновлювати виробництво.
Я
І аж в двадцять дев'ятому році, коли ми були за Польщі, була запланована експедиція, під час якої знайшли ще багато різних тварин, про яких я вам розкажу далі.
Как я
А оці, оці всі,
О, ну, власне,
Так що всі ці тварини тут знайдені?
всі, всі ці тварини, це саме ті, що тут знайдені?
е, не всі, не всі. Е, олень, шаблезубий тигр, еласмотеріум, носоріг і е, мамонт. Це знайдено тут, в селі Старуня.
Капець, воно тут ходило, уявляєш?
Так, воно тут ходило, уявіть собі. Уявіть собі. А решту тваринок вони просто з доби льодовикового періоду їх тут представили, ну, для, для цікавості, для антуражу.
Угу.
І вони не менш цікаві. Вони не менш цікаві, як мамонт.
А я из Киндера попался?
Отже, карпатський олень. Прошу, пройдемо до нього, бо я, я вас тут трошки заговорив.
А, черепашка. Такая.
Я вже... Це, так, його реально знайшли, і роги так само знайдені були.
Ну, таку от тваринку у болоті, да?
А це реальний зріст, маса тіла була, ну, проти мамонта відносно малою. Тобто він, він, він не мав більше тони. Ну, це десь коливання так, від, від п'ятисот до, до тони. Ви думаєте, кого? На кого він вам схожий?
А ти черепашка.
Що? На мамонтах не було.
Це родич сучасної черепахи. І дивіться, як тут, ну, черепахи зараз немає такого хвоста, як козацька булава, з силою удару близько п'яти тонн. Сперечаються між собою, що там можна робити, що не можна, чи, чи цілюще то, чи не цілюще, скільки ще там всього може бути заховано, чи взагалі не заховано. Поляки приїздять, німці приїздять, США приїздять.
А цією пору, так?
Та, до, до, до сих пір, до сих пір. Тож вже тепер війна і не дуже хтось тим цікавиться, але в Старуню?
А куди приїздять?
В Старуню і, і на околиць.
Я не бачу нікого.
Ні, ну, а те ж то так в Старуні було, го-го-го. Отже, носоріг старунський. Це така молода тваринка, яка була на наших землях під кінець льодовикового періоду і у двадцять дев'ятому році повністю замуміфіковану самку Оду, якій було тільки три роки. І, власне, саму, саму мумію такого носорога витягли під час цих розкопок наверх. Але ця швидкість як була величезним плюсом, так і була величезним мінусом. Того, що такий землетрус, коли відбувався, і коли оця туша зносилася на своєму шляху, його було легко вбити через його поганий зір. Були дуже валовиті. Ну, так як зараз наш кошлатий ведмідь, який, ну, рухається так полегко дуже. Але цей міг розвивати таку швидкість. І, власне, його маса тіла так само була на сорок відсотків більшою за масу е, тіла сучасного ведмедя. Ну, в горах Уранча в Румунії. Під час цього землетрусу на місці отих шахт у селі Старуня починає діяти єдиний у світі грязовий вулкан, який активно росте і вивергається дотепер.
Мгм.
Від дві тисячі сьомого року єдиний у світі, який активно росте і активно вивергається.
Єдиний у світі? Грязьовий. Прикинь.
Рука покупки.
Від дві тисячі сьомого року через викиди е, нафти, озокериту, покладів сірки і, е, власне, самої багнюки оцієї, він виріс аж на одинадцять сантиметрів.
На бонусы.
Угу.
Тобто це унікальне світове явище, ну, в якому, якому нема подібних. Є десь на якому, на якомусь острові, але він, по-моєму, не активний.
Капибара. А, зайчик.
Він просто є.
Угу.
І цей вулкан, він реагує на всі землетруси по цілому світі. Це активна сейсмічна зона.
Угу.
Цей вулкан є й тепер, недалеко від нього є багато різних кратерів на місці тих шахт, які були. А також є свердловина Надія, такий факел, факел «Вічний вогонь» називається. Він постійно горить. Ну, він деколи гасне, але якщо кинути сірник, він знову буде горіти, бо там, та, бо там викидається постійно газ, е, сірка і, власне, сама нафта, там таке озерце величезне є з неї.
Тата, я знаю, что моими руками тебя делают. Что ты?
І ніхто нічого не добуває там.
Ніхто нічого не добуває, щоб ви розуміли, що за часи Австро-Угорщини, Польщі шлях би їх трафив москалів, і, е, власне, за часи України викачали тільки малесенький відсоток нафти.
Что я тебе делаю? <clears throat> Ты знаешь, понимаешь, что у меня руки будет?
У нас її дуже багато. У нас багато нафти, багато газу. Дивіться, у нас землі родючі. Ці всі дерева, вони з цілого світу завезені, вони прийнялися тут.
<laughs> Газировка тюрьме.
Ми можемо тут газдувати, мати свої, нам не треба ніяких москалів.
Газировка, газировка тюрьма.
Треба просто їх звідси взяти і копнути в шию.
Ну, да, і будемо чекати
Тому,
Газированная тюрьма.
кінця війни, і все буде класно.
тому власне, під, підростаючи це покоління, воно має мати культурний, культурний набуток, воно має цінувати традиції обов'язково, і воно має знати, що, як казав Тарас Шевченко, кохайтеся чорнобриві, та не з москалями.
Да. Один.
Близько двохсот кілограм. Ну, це не, не п'ятнадцять тонн, як крокодила, але, але теж пристойно. І швидко.
Знаєте, динозаврів, я дивлюся там, дивлюся. Колись давно, коли ще були у них. Я, див- я дивилася про древніх существ вообще.
Так? Ну ти молодець, слухай, ти дуже багато знаєш.
Три, два. Торкатися лазерів, да?
Мама!
Не торкатися лазерів.
Так, ну я ж так сижу.
Ну, треба якось так.
Марта минус.
Переступай.
Я можу вейпом буду їздити, дивіться.
А я нет.
Любов. А як ви думаєте?
П'ята стихія – це ефір, це любов.
Любов. Ефір, любов. Любов – це є п'ята стихія. Ви любите своїх батьків?
Да.
Любите Україну?
Да.
Так.
От давайте ви зараз, ви зараз от подумки уявите собі, наскільки сильно ви любите батьків і Україну. І якщо ви дуже-дуже сильно любите, то куля активується. У вас є п'ять секунд. п'ять, чотири, три, два, один. Ну! І наша куля активувалася, бачите?
Марта.
Це такий портал майбутнього, де є тільки любов.
Звичайно.
А ну-ка, поймай меня. Я здесь, я здесь, я здесь.
Я дуже люблю, зайка. Оце наш портал, Дань.
Що?
Я не думал, что на обычно экскурсии по зоопарк такой.
Що? Що, ви собі цілий день
Я ж тобі казала.
А, ти не хочеш?
Я не
Ви хочете бути телефоном? Так, на ніжки. Молодець.
Давай п'ять.
Ми з тобою п'яні, так?
П'ять. Треба брати кошти за то потім.
Ой.
Она за смоки прям?
Так.
Та з руки прямо, як ти думав?
Один раз укусит и гинет.
А от тримайте тут дивіться.
Нічого не вкусить, він зубів немає, не переживай.
Марта, будеш ще?
Это моя.
А, твоя? Добре, поділимось. Тільки не пальчиками, а вот так от.
А! А!
Давай, дівчинку, вона якось ніжніша. Нічого собі. Ні?
Ничего себе!
О, який клас.
Давай, не боюсь.
А ось цю забули.
Держите.
Ми тут дівчинку не погодували.
Я боюсь, мам. Эй, мам, я боюсь.
Татуха, у мене є каменкам тисячу такого додам.
Фіг знає якого року, і у ньому такі є
А
Ну, спілкуються.
Ми не спостерігаємо цього.
Але ні, а може.
Вот так.
Біжи, біжи, біжи.